Ужгород у жалобі. В останню путь провели старшого солдата Михайла Дзака, який із серпня дві тисячі шістнадцятого року перебував у зоні АТО. Наприкінці листопада приїхав зі Сходу у відпустку на Закарпаття. дев'ятого грудня повертався у зону бойових дій. Однак серце військового зупинилося. Лікарі міста Дніпро причиною смерті називають гостру ішемічну хворобу серця.
Він повертався з відпустки, от, і ми його й не дочекалися. От. Мав п'ятницю прибути, не дочекався його. Ще по телефону зв'язувався вдень, а вже ввечері його не стало. Ну, зараз йде слідство, що можемо сказати, як результатів слідства немає. Хороший хлопець, військовий і доброволець. Одне слово – доброволець. Ви самі розумієте, хто це там більші, більші хлопці, які по своїй волі йдуть туди і захищають, і дійсно. Абсолютно, щоб щось я міг навіть в своїх помислах про нього сказати, бо не можу, тому що він з перших днів зі мною, як, як солдат, як, як людина, як взагалі, я, я так розумію, що як і син для батьків, він був чудовою людиною.
Попрощатися із Михайлом Дзаком прийшли не тільки родичі та співслуживці, а й чимало небайдужих краян. Однокласники чоловіка сприймають його смерть не тільки як особисту трагедію, це втрата для усієї країни.
Причому ми з ним перебували ще й в дитячому садочку, і важка втрата, тому що доводиться дивитися в очі його батькам, його бабусі, його найближчим родичам. І тому такі важкі втрати, вони дуже близько. Вони ближче, ніж ми можемо собі уявити. Це була хороша людина, просто світла людина. Як можна інакше сказати про людину, яка вирішила присвятити своє життя в такий складний час для того, щоб захистити батьківщину. Це був його вибір і, очевидно, значимий вибір для нас всіх. І вони значиміші в тому, що ми розуміємо, що наша країна втрачає таку молодь, таку добру, таку світлу молодь. В такий день дуже важко щось сказати. Тобто хочеться просто сказати, що хай йому буде світла пам'ять кожному такому хлопцеві.
Поховали Михайла Дзака на пагорбі слави поруч із іншими полеглими на війні на Сході.